Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Мої малятка, погляньте, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Та це ж песик Гавчик. Доброго дня, песику Гавчику.
Доброго дня.
Малятка, песик Гавчик дізнався, що у нашому садочку в цьому тижні проходить дуже цікавий марафон, який має назву «Дбаємо про фізичне здоров'я та психологічний імунітет». І він приніс для нас одну дуже цікаву гру, яка має назву «Кубик здоров'я». Песику Гавчику, розкажи трошечки дітям, що це за гра така цікава?
Під час цієї гри діти перевірять свої знання про те, чи вони вміють доглядати за своїм тілом та дбати про своє здоров'я. Гав!
Дітки, вам цікаво, як грати в цю гру? Ну що ж бо, часу не гаємо, розпочинаємо. Малятка, ось такий чудовий кубик здоров'я наш песик Гавчик приніс до нас на заняття. Песику Гавчику, не зволікай. Розкажи, будь ласка, швиденько правила гри нашим малятам, бо їм ж з нетерпінням хочеться вже почати.
Ви будете демонструвати частину цього кубика, а ми з малятами будемо відгадувати предмет, який потрібно. А який потрібно відгадати предмет, написано в завданні на кожній грані кубика.
Отже, починаємо. Дитяче мило потрібне?
Так.
Цвях.
Ні.
Кран з водичкою.
Звичайно.
Ножички для нігтів.
Так.
Рушничок.
Так.
Олівець.
Ні.
Та ваза потрібна нам, песику Гавчику?
Ні.
Так, перевертаємо на іншу грань. Читаємо. Без коси нема краси. Назви предмети по догляду за волоссям. Песик Гавчик, ти готовий?
Гав-гав, так.
Гребінчик.
Потрібний.
Ложка.
Ні.
Засіб для миття волосся.
Так, в мене спеціальний собачий.
Так. Рушничок.
Так.
Ножички.
Не знаю.
Це тільки, напевно, потрібно, коли перукар підстригає волосся, а самим брати ножнички і чіпати волосся не можна. Лак для нігтів.
Ні.
Телефон.
Ну, хіба що записатись у перукарню?
Молодець. І така розчіска. Потрібна?
Так.
Молодець. Що, далі?
Давайте далі, так.
Читаємо. Очі — дзеркало душі. Очі треба берегти. Обери небезпечні для очей предмети. Ти зрозумів, що потрібно робити? Небезпечні. Подушка підходить? Небезпечна вона?
Ні, вона безпечна.
Олівець безпечний?
Ні, одного разу мені ледве не запхали його в око. Я дуже налякався.
О, потрібно себе берегти. Ні в якому разі не можна пхати небезпечні предмети собі у очі. Скажи, будь ласка, м'яч безпечний?
Так.
Це що, телевізор безпечний?
Якщо дотримуватись правил перегляду, то так.
Молодець. Виделка безпечна?
Ой, ні, ні, дуже небезпечно.
Молодець. Скажи, будь ласка, пір'їнка безпечна?
Ну, якщо гостряком пхати в око, то ні.
Молодець. І скажи, будь ласка, ножниці безпечні?
Ні.
Молодець, вони є дуже небезпечні. Перевертаємо далі. Наші діти чепурненькі сидять, а в них у кишенях носовички лежать. Назви предмети по догляду за носом. Песику Гавчику, ти готовий?
Так.
Гребінець.
Ні.
Дзеркало.
Так.
Молодець. Серветка.
Так.
Зубна щітка.
Ні.
Тортик.
Так, я люблю його нюхати.
Ну, тільки якщо нюхати, але ж він не доглядає нам за нашим носиком, тому він нам не підходить. Хустинки для носика.
Так, необхідні.
І рушничок.
Також необхідні.
Молодець.
Давайте наступну грати.
Тобі подобається, песику?
Дуже, гав, гав.
Так, давай наступну читаємо. Сон тихенько йде до хати, нам у віченьки загляда. Покажи, що потрібно для сну. Песик Гавчик готовий?
Так.
Подушка.
Звичайно.
Піжама.
Так.
Ліжечко.
Неодмінно.
Велосипед.
Ну хіба що, якщо він мені присниться? Гав.
Ковдра.
Так.
Чашка.
З водичкою?
Так, напевно.
Тоді, напевно, необхідна.
Молодець. І яблучко потрібне?
Ні.
Молодець. Песик Гавчик сьогодні, малятка, до вас приніс дуже цікаву гру. Песику Гавчику, тобі сподобалось грати з нашими дітками?
Так, сподіваюся, їм зі мною також було весело.
Не знаю, Тіка, мені було з тобою дуже сильно весело. Ти дуже чемний пес, і було нам дуже цікаво з тобою.
Малята, у цьому тижні ми дуже багато з вами говорили про фізичне та психологічне наше здоров'я. Малята, пам'ятайте, що його потрібно обов'язково берегти, тому що корисні звички роблять наше життя здоровим, сильним та дуже. Малята, пам'ятайте та завжди дотримуйтесь цих правил. А я з вами прощаюсь. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, так весело грали. Песику Гавчику, кажи діткам до побачення.
Гав-гав, до побачення, малята, до нових зустрічей.
До нових зустрічей, до побачення. Все буде Україна, наше майбутнє, нас нікому не відібрати.